Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Президент виходить за межі своїх повноважень і здорового глузду, пише Віктор Уколов, далі в оригіналі. Наприклад, я також не бачу можливості проведення виборів, але при цьому поважаю точку зору тих, хто думає інакше. І неважливо, їх більшість, меншість. Нахраписта заява Зеленського, вони можуть обрати інше громадянство, є нагловатою погрозою самовпевненого кандидата в диктатори. Насправді президент не має права і не буде вирішувати, кому з громадян втрачати громадянство через те, що його політичні погляди інші. Українці не терпіли і ніколи не потерплять диктатора. Тут тобі не Росія. В той же час президент України Зеленський заявив, що країні потрібна тверда підтримка США. Він зауважив, що мирна угода не може бути підписана в Мюнхені під час безпекової конференції. Про це глава держави там і заявив. Мирна угода не може бути підписана в Мюнхені, тому що це Мюнхен, і тут немає президента. І ми пам'ятаємо, які речі були підписані колись тут, і я таких речей не повторю. Мирна угода передусім має бути проговорена і підтримана між Україною і президентом США, виключно президентом. Також є важлива роль країн Європи, тому що ми говоримо про гарантії безпеки в головний момент у будь-якому документі про припинення війни, сказав Зеленський. Президент зауважив, що йдеться про гарантії безпеки не тільки для України, а й для всієї Європи. Для нас голос Європи дуже важливий за столом, а не десь там за лаштунками. Вони рівноправні партнери. Це можна подивитись через вклад грошей, військових, гуманітарних, який Європа вклала разом з США. Європа має виступити єдиною сильною позицією і саме так розбудувати якомога тісніші відносини з Штатами. Як передає кореспондент Укрінформу, про це заявив президент України Зеленський під час виступу на Мюнхенській безпековій конференції в суботу. Дехто в Європі, можливо, не до кінця розуміє, що зараз відбувається в Вашингтоні. Але давайте зосередимось на розумінні самих себе в Європі. Ми повинні дати силу Європі в першу чергу. Чи потрібна Європа Америці? Як ринок збуту, так, але як союзник я не знаю. Щоб була відповідь так, Європі потрібен єдиний голос, а не десяток різних голосів. Навіть ті, хто регулярно приїжджає в Мар-а-Лаго, повинні бути частиною сильної Європи, тому що президент Трамп не любить слабких друзів. Він поважає силу, сказав він. За словами Зеленського, дехто в Європі може бути розчарований Брюсселем. Але давайте будемо відвертими, якщо не Брюссель, то Москва. Це ваше рішення, це геополітика, це історія, додав він. Він наголосив, що Москва розірве Європу на частини, якщо ми, європейці, не будемо довіряти один одному. Кілька днів тому президент Трамп розповів мені про свою розмову з Путіним. Він жодного разу не згадав, що Америці потрібна Європа за цим столом. Це багато про що говорить. Старі часи минули, коли Америка підтримувала Європу просто тому, що вона завжди це робила, зазначив Зеленський. Водночас український лідер наголосив на важливості побудови якомога тісніших нових відносин з Америкою, але як європейці, а не просто як окремі нації. Ось чому нам потрібна єдина зовнішня політика, скоординована дипломатія, зовнішня політика спільної Європи. І нехай закінчення цієї війни стане нашим першим спільним успіхом у новій реальності, сказав він. Як повідомив Укрінформ, з 14 по 16 лютого проходить Мюнхенська безпекова конференція. Участь у ній також бере українська делегація на чолі з президентом Зеленським. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.